Я хочу поділитися свідоцтвом, а, яке Бог мені положив на серце за Божі милості. А в моєму житті було їх дуже багато. А, я трошки представлю себе. Мене е, звати Лєна Сорочук, я з церкви Примирення, а де пастором являється мій тато Петро Бабчанік. Я дякую, що дали мені сьогодні цю можливість поділитися про Божі милості. А, я почну з того, а, коли мені було дванадцять років, і ми жили ще на той час в Україні, мене переслідував насильник, але Бог зберіг моє життя. І унаслідок великого стресу і переживання мені в дванадцять років мене виявили цукровий діабет. І коли я захворіла, це на той час в Україні було дуже тяжко жити з цією хворобою, тому що було тяжко мати інсулін. Практично зараз ми маємо всю технологію. На той час лікарі мені сказали, що ти довго не проживеш, у нас над такими ставлять хрест. Але знаєте, що неможливе для людей, то можливо Богові. Через деякий час ми від'їхали до Америки, Бог подарував мені прекрасного чоловіка. І далі, коли я завагітніла нашою першою дитиною, лікарі знову сказали, а тебе є великі, більш всього твої нирки відкажуть, в тебе є дуже великий ризик, що дітки будуть неповноцінними, вони можуть померти, і ти можеш під час родів так само померти. Але Бог зробив знову свою, явив свою милість, ми йшли, ми йшли в молитві до Бога з чоловіком кожен день під час моєї вагітності. І Бог зробив так, що мої нирки працювали під час всіх моїх вагітностей, вони працювали в дуже а, доброму стані, вони працювали в нормі. І як сьогодні пісню співали, що Бог мой, ти скала моя, це я, я її по-русски, ми її по-русски хором співали, це одна з моїх улюблених е, теж хорових пісень. І а, потім, коли а, ще знову така, ще одна велика милість Божа була в моєму житті, коли п'ятій донечці нашій було шість місяців, мені поставили діагноз Graves' disease, це а, імунна хвороба щитовидки. Мені а, дали радіоактивну терапію, я пройшла, і дали, знову додали мені ще одні гормони, на яких я повинна була жити. І знаєте, лікарі сказали, що дітки, навіть якщо тебе ще навіть і будуть дітки, більш всього їх не буде, але якщо будуть, то вони будуть дуже хворі родитися. Але Бог знову, знову показав своє чудо і милість, Він нам ще дарував двоє здорових діточок, навіть маючи такі серйозні імунні хвороби. І третя така, я б сказала, сама більша милість, яку я хочу поділитися також з вами, це За нашу пос-, е, послідню донечку під час вагітності в двадцять неділь мені лікарі сказали, що в мене ді-, діагноз поставили плацента прикрита. Е, як, як трошки об'яснити, це коли, е, тебе плацента, вона просто як рак розпространяється на твої внутрішні органи. І це дуже, дуже складна проблема. Лікарі сказали, що вони будуть рятувати моє життя. Я розуміла на той час, що я у любу хвилину можу перейти у вічність. А, і також сказали лікарі, якщо дитятко і виживе, воно буде неповноцінним, тому що а, до двадцяти трьох тижнів вагітності я втратила дуже багато крові, і мене літаком відправили у Sacred Heart. І на той час а, дуже-дуже молилися, переживали церква, служителі, сім'я, всі. Ми так само з чоловіком кожен день, ідучи до Бога, знаючи, що Він веде такою дорогою, але Він показував стільки милості, Він показував, що в його руці наше життя, в його руці благополуччя, що це все, якщо Він оприділив забрати, я, я вірила, якщо Бог оприділив мене забрати, Він забере, коли Він, коли Він оприділив. Це не грає ролі, чи я здорова, чи я хвора, якщо Бог хоче, Він забере. І Бог нас а, через, я б сказала, проходячи таку нелегку ситуацію, е, учив нас повністю довірятися Йому. І як для мене завжди підтримував це, я зачитаю Псалом сто тридцять восьмий, а шістнадцятий віршик. Я не раз читала книгу псалмів, просто читала, плачучи, коли я а, лежала в лікарні. Твої очі бачили мій зародок, і в книзі твоїй були записані всі дні, призначені для мене, коли жодного з них ще не було. І я розуміла, що моє життя, мій зародок бачив Бог, і Бог бачить зародок моєї дитини. Якщо Божа воля на життя Бог дасть, і воно буде жити, і дитятко я. Якщо Божа воля забрати, то я знала, що я перейду в кращий світ. І на той час ми, та, ми також а, нуждались перед Богом, і Бог таке сказав пророче слово, що надії на лікарів дуже мало, щоб повністю положіться на мене і побачити мою славу. І знаєте, в той тяжкий час, коли, коли я була сама, Бог забрав, як сказати, всю опору. Біля мене не було тата, який був служителем, біля мене не було чоловіка. Я була як в основному один на одинці з Богом і, і з лікарями, які постійно приходили і говорили, яка, яке, мене, яке моє а, становище дуже тяжке.
Але через декілька неділь, після того, як мені зробили ем ер ай, це обстеження, лікар сказав, що я не зможу доносити дитину до двадцяти восьми неділь, вже ситуація дуже серйозна ставала. І одна із лікарів, був великий консиліум лікарів, вони кожен день збиралися і вони приймали рішення, чи як їм поступати, як бути в моїй ситуації. Одна старенька лікарша прийшла до мене, вона зложила руки і каже, дивиться на мене, каже, молися, молися до кого ти вмієш, молися до ангелів, до кого ти знаєш. Лікарі розуміли, що вони безсильні, вони безсильні знати, коли моє життя буде в такій загрозі, що їм просто треба буде вести мене на операцію. Я говорила, що ми довіряємо Богу наше життя, що Бог розпоряджається життям і все в його в руці. І а, коли мені у двадцять шість тижнів вагітності було дуже, я б сказала, дуже тяжко, бо це був такий період, я три неділі пролежала. Так само вдома дітки, чоловік ще на той час я домашню школу мала. І було нелегко, пробувала за сім'ю піклуватися, і що по моїй можливості, коли мені було краще. Але у двадцять шість неділь я розмовляла з татом, кажу, тату, я більше не можу, я вже, я вже все, я вже все. А, і знаєте, тато сказав такі слова, які мене просто, вони мене, я б сказала, дуже ободрили. Каже, доню, а як ти думаєш, якби Бог бачив, що Іов не, не пройде це випробування, чи він би допустив цю таку трагедію в його життя? Я кажу, ні, тату. Тато каже, значить, він бачить, скільки ти можеш, скільки ти можеш пройти, і скільки ти можеш нести. І щоб, знаєте, щоб явилася ця слава Божа, щоб було це свідоцтво, це, це приходиться нам в житті християнам не раз багато пройти, щоб ми могли своїм прославити через а, ці труднощі Господа. І а, коли вже було, я була на двадцять восьмому тижні вагітності, я відчула вночі, що а, я втрачаю багато крові. Бог дав сили мені а, подзвонити медсестрі перед тим, як я втратила свідомість, і коли лікарі збіглися, мене став дуже падати, дуже швидко став падати тиск. Я ще почула, перед, перед тим, як втрачати свідомість, я почула слова: у нас дуже мало часу, ми не можемо не гаяти ні хвилини. І знаєте, я в той час, мене я вже дуже слаба була, і я просто в думках змолилася: Боже, моє життя в Твоїх руках. І коли я приходила до, до себе, до тями, я шепотіла ім'я Ісуса, чуючи, відчуваючи, як вони біжать до операційної кімнати і об'являють, що код ред, це значить, що масивна втрата крові.
І, знаєте, коли вже я відкрила очі, я відкрила очі, я вже була в ай сі ю, це в реанімації. Лікарша подзвонила моєму чоловікові після операції і сказала, що, що я була дуже близько до смерті, і лікарі не знали, чи моє тіло піде у шок після масивної, масивного переливання крові. Але коли один з лікарів а, зайшов у кімнату, він того ж ранку, як мені ночі робили операцію, він зайшов зранку в кімнату, і він побачив мене, я сиджу на ліжку, і я розмовляю з цим чоловіком. Він просто дуже голосно вигукнув «Слава Богу!» по- по-російськи, ну, з таким акцентом великим. Лікарі побачили, що явно Божу, Божу руку під час тої ситуації. І також лікарка, яка мене оперувала, вона підійшла уже коли, коли я вже була в кімнаті, вона підійшла до мене, каже, можна я тебе обніму? А я тобі, каже, хочу дещо сказати. Коли, я, коли, коли, каже, ти поступила до нас у лікарню, я відчула в моєму серці, що я буду та, хто буде боротися за твоє життя. І у ніч, коли вони боролися за моє життя, у них була, у лікарів була сама краща команда медиків. Вони мали всіх кращих докторів, які, які можуть бути в тому, в тій лікарні. Вони всі попали якраз на ту ніч, коли треба було мене оперувати і спасати моє життя і життя моєї донечки. І, знаєте, вона також здивувалася, коли наша дитинка, якій було тільки виповнилося шість місяців, вона на три місяці раніше родилася. Вона дуже здивувалася, каже, коли дитятко заплакало. Вона просто, вона навіть заплакала, вона змогла вдихнути воздух. І зараз наша, наша дівчинка, її звати Дейзі, вона, вона народилася здоровенькою. І на той час вона, вона важила один кілограм, це two pounds, тисячу грам. І вона на даний час є повноцінною, здоровою дитинкою. Хоча також вона втратила багато крові, її переливали теж багато крові. І, знаєте, я наостаток хочу також ще прочитати один віршик, який дуже підтримував мене під час цієї нелегкої а, ситуації. Це Псалом сто двадцять чотири. А, «Бо ті, хто надію складають на Господа, вони, як Сіонська гора, яка не захитається, яка буде стояти повіки». Слава Богу!